Колись наш будитель подкарпатських русинов Олександр Духнович, видя, як наші люди в іноязичному, в іновірному просторі жиють, як ся деякі асимілюють, так їм і казав: «Но почему ви так ганьбитеся свого слова, своєї молитви, свого материнського дара, своєї колискової? Почему у вас такое отчуждение до рідного?» І сказав: яка неблагодарна робота будити сплячого. Сплячий з усіма нервами і гнівом помститься всім, хто сплячого, особливо п'яницю в ярку, пробуждає. Так і думають і нецерковні люди, котрі втратили Христа, сидять по домам, кроме телевізора, кроме телефона, да ще яких і других забав, практично нічого не роблять, не моляться. В результаті, во время Антихриста, такі люди не спознають Бога, вони просто його не знають. Отвергши протестантизм, іконопочитання, вони втратили образ Христа. Ведь Христос зійшов з небес і, каже Іоанн Богослов, ми виділи. Ми вам то-то проповідуємо, що ми виділи, про що ми чули, що осязали руки наші о слові жизни. Ми виділи Господа. І по воскресенні апостоли один другому казали, ми виділи Господа, не чули, не щупали, виділи. І коли Господь явився нам по воскресенні в новому уже лицьові, то і церква благословила і зобразити лик Христа іконописний, двомірний, який незрівняно глубший по своєму сознанню, чим трьохмірна картина. Почому в православній церкві в храмах розкрита картина Небесного Царства і ікони Спасителя, а наверху іконостаса Господь Вседержитель? Ми впознаємо Господа. Де би ми не були в світі, в Греції, в Італії, в Америці, православну ікону, образ Христа безошибочно впізнаємо. І потому каже протестант той, я став православним, я зрозумів, що многі з сектантів не спознають Господа, но зато, будучи збиті з толку, толпами будуть поклонятися Антихристові, котрий буде мати способність маніпуляції їхнім сознанієм і псевдорелігійними настроями. Ми сьогодні молимо Господа, святий пророче Божий Іліє, моли Бога за нас, щоб ми також з любов'ю служили Господу, пам'ятаючи, що Слово Божє пробуждає чоловіка до духовного життя. І скільки б в цьому мірі не було противників Господніх, по мислі нашого Феофана Затворника, коли ті книжники фарисеї требували від Господа чуда, кіно їм крутити, вони просто були сліпі. Перед ними стояло самое чудо, Син Божий зійшов з небес. Сам він за себе казав, що є, хто не вірує мені, так вірте ділам моїм. Вони свідчать про мене. Які діла? Воскресити умершого, вернути здоров'я. Перед людьми взяв глину, замастив впадини, де не було яблучок очних, і глина перетворилася по силі Божій на очі, де мільярди нервних кліток з'єднуються. Так перед ними був сам Творець чоловіка, Творець неба і землі. А вони треба великої чудо. Почому? Вони були внешні люди, увнутрь не заникали, не подивилися. Бог і нині кличе нас слідкувати за внутрішнім своїм станом. Каже Господь, Царство Божє внутрі вас єсть. Там воно починається, там воно розкривається. І коли Господь прийде во второе пришествие Христово, то іменно два, Енох і Ілія, пророки, сразяться з Антихристом. Для чого? Щоб в то время Бог допустить, щоб вони обратилися к всім людям, так же, як і сатана, той Антихрист, дати людям посліднє, щоб могли вибрати сатану Антихриста или пророків Божих. І хоча після проповіді пророки будуть вбиті, так Бог допустить, щоб вони померли тілесною смертю тут на землі, но в скорому часі Господь воскресить їх і начнеться второе пришествие Христово. Господь кожного чоловіка от колыбелі, от колиски до смерті сопровождає сотнями доказательств. Ми зустрічаємося з людьми, в монастирі з монахами, читаємо нормальні книжки, слідкуємо і маємо контакти із свідетелями тайн і чудесних діл Божих. Бог не лишає нас без того, щоб увидіти чудо. Впрочем, як і чудо освящення води, котре донині в совєтське время критикували, що, мол, священник робить електроліз, і вода не портиться, але потім порозуміли, що на електроліз треба тони срібла, не подійшло, придумали навіть професори Ужгородського університету, вчили студентів, що священники освящають воду в срібних посудах, а срібло вбиває мікроби, і вода не портиться. Коли один студент сказав професорові, що пане професоре, а срібло, благородний метал, розтворяється у воді? Нет. А має в собі властивості радіаційні? Нет. Так що вбиває тоді мікроби?
Професор гнівом сказав: сідай, і більше того студента ніколи не любив. А ми освящаємо воду благодаттю Божою, так як і приніс жертву пророк Ілія, коли дві жертви були від язичників і від Ілії, і тільки жертву Ілії Бог прийняв. А нині просимо, Божа Мати, благослови наших людей, щоб пам'ятали, що Ілія не тільки чується нами, коли гримить та на колесниці небесній веде. Він многократно стучить у наші серця, щоб ми були в покаянні, в молитві, в чистоті, а у вічності разом із святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.